Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про моноцити. Моноцити – це клітини крові, які відносяться до агранулоцитів, тобто до групи незернистих лейкоцитів. Кількість моноцитів у периферійній крові становить від трьох до одинадцяти відсотків від загальної кількості лейкоцитів. У тканинах кількість моноцитів приблизно у двадцять-тридцять разів перевищує вміст цих клітин у кров'яному руслі. Необхідно відмітити, що моноцити за діаметром є найбільшими клітинами серед лейкоцитів. Розміри моноцитів у мазку крові становлять приблизно двадцять мікрометрів. Цитоплазма моноцитів забарвлюється базофільно, містить дрібну зернистість, це лізосоми. В цитоплазмі присутні всі органели загального призначення, але необхідно відмітити, що в моноцитах добре розвинений цитоскелет, тому що моноцити є рухливими клітинами, і для забезпечення їхньої рухливості необхідне розви-, необхідний розвинений цитоскелет. Цитоплазматичні включення представлені включеннями глікогену. Ядро моноцитів переважно бобоподібної форми і розташовується ексцентрично, тобто дещо зміщено щодо центру. Моноцити рухливі, вони здатні до фагоцитозу і піноцитозу. Перебувають у крові моноцити недовго, приблизно від тридцяти шести до ста чотирьох годин, після чого вони залишають кровоносні судини і мігрують до тканин, де перетворюються на тканинні макрофаги, які вже є кінцевою стадією диференціювання цих клітин крові. Перетворення моноцитів на макрофаги полягає у збільшенні розмірів клітини, у накопиченні в них лізосом і більшому розвитку органел білкового синтезу. Функції моноцитів. Це участь у неспецифічних захисних реакціях, тому що моноцити забезпечують фагоцитоз найпростіших, забезпечують фагоцитоз клітин організму, які старіють, і таким чином забезпечують очищення організму. Приймають участь у протипухлинному захисті. Макрофаги виробляють фактор некрозу пухлин, який сприяє, спричиняє апоптоз, тобто запрограмовану загибель пухлинних клітин. Також моноцити забезпечують регуляторну функцію, а саме синтез медіаторів монокінів.
В нормі вміст моноцитів складає від трьох до одинадцяти відсотків або нуль цілих дев'ять сотих, нуль цілих шість шістдесят на десять у дев'ятому ступені на літр. Якщо кількість моноцитів збільшується, то такий стан позначається терміном моноцитоз, і характерний він для протозойних інфекцій, наприклад, для малярії, для бруцельозу, для бактерійних інфекцій, таких як сифіліс, бруцельоз, туберкульоз, паратиф, для вірусних інфекцій, для аутоімунних захворювань, при колагенозах, наприклад, при ревматизмі, при системному червоному вовчаку. А також підвищення кількості моноцитів буде характерно у період одужання після гострих станів або після перенесених хірургічних втручань. Моноцитоз виявляється на стадії одужання при багатьох інфекційних захворюваннях. При легеневому туберкульозі підвищення кількості моноцитів супроводжує гостру фазу цієї хвороби, причому змінюючись на лімфоцитоз в неактивну фазу. Відношення абсолютної кількості моноцитів до лімфоцитів буде високою в активну фазу і низькою при одужанні, і саме така особливість служить для оцінки перебігу хвороби. Зменшення кількості моноцитів у крові позначається терміном моноцитопенія. Кількість моноцитів знижується при гіпоплазії кровотворення, при тяжких септичних захворюваннях і при прийомі глюкокортикостероїдних препаратів. А тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів із буклету «Крок один», починаємо з буклету «Гістологія». В мазку периферійної крові видно велику клітину із слабобазофільною цитоплазмою і бобоподібним ядром. Клітина є найбільшою серед видимих у полі зору. Яка це клітина? Це клітина моноцит, тому що моноцити є найбільшими клітинами периферійної крові, їхній діаметр становить приблизно двадцять мікрометрів. Для цих клітин буде характерна слабобазофільна цитоплазма, про що сказано в умові тесту, і ядро бобоподібної форми. Тож мова йде саме про моноцити. Наступний тест із буклету «Патологічна фізіологія». В мазку крові, забарвленому за Романовським Гімза, спостерігається двадцять відсотків великих діаметром двадцять мікрометрів округлих клітин з блідобазофільною цитоплазмою і бобоподібним ядром. Клінічно це явище характеризується як моноцитоз. Слабобазофільна цитоплазма, ядро бобоподібної форми і діаметр клітин двадцять мікрометрів – це все морфологічні ознаки, які характерні для моноцитів. А скільки норма моноцитів у периферійній крові становить три-одинадцять відсотків, а в умові тесту зазначено, що кількість цих клітин двадцять відсотків, тобто їхня кількість підвищена, і так, підвищення кількості моноцитів позначається терміном моноцитоз. Наступний тест із буклету «Гістологія». Серед формених елементів крові є клітини, число яких становить три-одинадцять відсотків від загального числа лейкоцитів. Основна функція цих клітин – перетворення на клітини макрофагічної системи у тканинах, фагоцитоз найпростіших і клітин організму, що старіють. Що це за клітини? Мова йде про моноцити, тому що їхній вміст у крові в нормі становить три-одинадцять відсотків, про що відмічено в умові тесту. А основними функціями цих клітин є перетворення на макрофаги, тобто на клітини макрофагічної системи. І функція їх – це фагоцитоз найпростіших і клітин організму, що старіють. Тобто мова йде про моноцити. Дякую вам за перегляд відео, ставте свої вподобайки і не забувайте підписуватись на канал. До побачення!